Благодійний фонд «Покуття», створений з ініціативи народного депутата України Андрія Іванчука, продовжує допомагати Прикарпаттю у боротьбі з коронавірусом. Цього разу волонтери закупили 25 тисяч захисних щитків для освітян Івано-Франківської області.
Це, звичайно, допоможе для безпечнішого проведення навчально-виховного процесу, захистить як учителів, так і учнів, ну і, звичайно, допоможе боротися з розповсюдженням цієї небезпечної хвороби.
Ці засоби індивідуального захисту будуть розподілені між усіма школами та дитсадками Івано-Франківської області. Щиток отримає кожен викладач та вихователь.
В школах обов'язково використання засобів індивідуального захисту для вчителів та для учнів старших класів. На даний момент забезпечені школи в повному обсязі, але як ми можемо бачити, що не буває всього достатньо абсолютно і постійно треба їх оновлювати.
Нагадаємо, це вже не перша допомога Івано-Франківській області від благодійного фонду «Покуття». Зокрема, прикарпатські медики отримали від фонду і його засновника Андрія Іванчука 100 тисяч одиниць захисту. Це маски, респіратори, захисні костюми та рукавички. Також фонд забезпечив область розчином для дезінфекції громадських місць.